Молись, мій друже, кожної хвилини, не вибирай для цього днини чи години, молись всякчас, коли у серці радість чи тривога, усе неси перед лице до Бога. Молись завжди, ти втіхи не знайдеш в цім світі, і без молитви рана у душі ще більш буде боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом ти спокій віднайдеш для серця стомленого свого. Молись, бо тяжко так буває свято жити, і лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди, Він допоможе все знести, Він не відійме нагороди. Молись, боротися, бо треба вірити й любити, і всі незгоди, труднощі, весь біль перетерпіти. До неба твердо йти, назад не оглядатись, і лише вперед, без страху і сумніву просуватись. Молись, бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли Отець не буде сили подавати, коли над прірвою в житті не раз будеш ходити. Молись, Бог збереже, Він знає, що і як робити. Молись, коли в шляху знесилений журбою, коли запал сердечний погасився марнотою, коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись, Господь відкриє шлях, поможе не грішити. Молись, щоб у неправді й злі не потонути, щоб голос пастиря Христа уміти чути, щоб впевненість, надію й живу віру мати, щоб не спіткнутися й не впасти, а щоб перемагати. Молись, бо лиш молитва то зв'язок із Богом. Молись, і відповідь із неба ти побачиш згодом. Лиш серце в простоті відкрий йому своє, рясний дощ благодаті Отець в нього пролє. Молись, Господь є твоя вічна твердиня, могутня скеля, щит твого спасіння. Молись, Бог прагне із тобою розмовляти і впевненість, опору та підтримку хоче дати. Молись, бо твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в нім, не знайдеш при дорозі. Молись, хай серце буде щирим, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини. Молись, молитва то як джерело в пустелі, як між проваллям і твердинею невидимі її двері. Молись, як міст над прірвою до берега спасіння. Молися, і повік ти не побачиш тління. Амінь.